Гравітація може зупинити час. Так, гравітація може впливати на хід часу, але не зовсім зупинити його, а лише дуже сильно уповільнити. Це явище відоме як гравітаційне уповільнення часу, і воно передбачене загальною теорією відносності Альберта Ейнштейна. Сильна гравітація викривляє простір і час. Поблизу масивних об'єктів, таких як чорні діри або нейтронні зірки, гравітація настільки сильна, що викривляється не лише простір, а й час. Гравітаційне уповільнення часу – це підтверджене явище, яке навіть враховується в роботі GPS-систем, оскільки супутники перебувають у слабшому гравітаційному полі, ніж на поверхні Землі. Це ще одне свідчення того, наскільки загадковим і дивовижним є наш Всесвіт. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь багато цікавого разом з нами.